Холодний душ для українців. Самостійно відкладати гроші на старість та працювати допоки будуть сили. Такі поради дають у Мінсоцполітики. Через катастрофу з демографією кількість пенсіонерів і тих, хто працює, вирівнялася, а це дуже тривожний сигнал. Держава не зможе платити високі пенсії, тому варто вже зараз відкладати на життя у похилому віці. Коли варто починати, яким має бути стаж та як порахувати свою майбутню пенсію? Наша Вікторія Вахрушина розпитала експертів.
Перше, здійснювати накопичення для самого себе. Друге, ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати так довго, як ми можемо.
Саме ця заява Мінсоцполітики неабияк спантеличила українців. Коли починати відкладати гроші, аби вистачило на нормальну старість, розкажемо далі. А ось що про це думають нинішні пенсіонери.
Треба заробляти на пенсію. Пробачте, а що ми все життя працювали, це і дай час працюємо. Ми що, не накопили собі на пенсію?
Юрій Іванович продовжує працювати на пенсії, бо грошей катастрофічно не вистачає. Комунальні послуги ростуть, ліків потрібно все більше. А похід до продуктового залишає величезну діру у гаманці.
На життя не вистачає. Зимою комуналка дуже велика, дуже велика. Ну і кушати що то треба. Так? А ще ж і лікарство треба не забувати. Вже 65 років.
За плечима Тамари Віталіївни робочий стаж 35 років. В рідному Лисичанську працювала офіційно, втім, щойно вийшла на пенсію, зрозуміла. За ці гроші не проживе. Їй допомагають діти.
Я отримую 4 тисячі, це дуже мало. Це дуже важливо, коли люди повинні турбуватися за свою пенсію. Ну, як у нас пропали гроші у радянські часи, тому відкладати зараз якось то воно не дуже.
Якої б суми вам вистачило на місяць?
Ну, я думаю, до 10 тисяч вистачило.
У Мінсоцполітики кажуть, Україна не може платити високі пенсії через демографічну кризу. А відтак і радять робити власні накопичення.
У нас сьогодні один платник податків забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися.
Водночас у пенсійному фонді пояснюють, нерідко мала пенсія – результат того, що громадяни працювали неофіційно або за мінімальну заробітну плату. На сьогодні в області 874 тисячі пенсіонерів, з них майже 30% змушені працювати. Середній розмір їхньої пенсії – 6380 гривень.
На сьогоднішній день мінімальний розмір пенсії складає 2361 гривна, тобто він встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Максимальний розмір Пенсії – це 10 прожиткових мінімумів, тобто максимальний розмір пенсії – це 23 тисячі 610 гривень.
І чим більший стаж і офіційна заробітна плата, тим вищий розмір пенсії.
На сьогоднішній день треба мати не менше ніж 31 рік страхового стажу. І кожен рік ця необхідна мінімальна тривалість страхового стажу буде збільшуватись.
Тож, аби старість була забезпеченою, відкладати треба вже з молоду. Дехто з дніпрян саме так і робить.
Я вважаю, що це кожна особа вже мого покоління повинна сама відкладати собі на пенсію. Вважаю, що нам треба вже відходити від старої радянської системи, коли наші кошти все займалася держава. Що партія поставила, стільки в тебе буде. Кожен нехай сам займається своїм достатком на пенсії. Звичайно, тоді треба відміняти там пенсійний збір.
А от у Європі, наприклад, діє накопичувальна або змішана пенсійна система. Люди виходять на пенсію після 65 років. До офіційних виплат враховуються ще й власні заощадження. А суми залежать не тільки від умов праці. Самотнім людям платять більше, а от у Сполучених Штатах взагалі люди відкладають кошти у різноманітні фонди. І чим пізніше виходять на пенсію, тим більше отримають грошей. Війна в Україні та мобілізація об'єктивно зменшує можливості бізнесу створювати робочі місця та сплачувати податки за працівників, пояснюють експерти. Відкладати кошти треба, втім, немає гарантії, що через роки інфляцію та можливі проблеми з економікою вони зможуть забезпечити вам старість.
Перспективи формування другого рівня накопичувальної системи напряму залежать від стабільності економіки і безпечного миру. Поки цього не буде, говорити про перспективи другого рівня накопичувального, вже я про третє не говорю, другого рівня навряд чи на сьогоднішній момент доцільно.
І головна порада експертів – вже сьогодні мати офіційну роботу та відмовлятися від заробітної платні у конвертах. А особисто перевіряти нарахування пенсій можна на офіційному порталі Пенсійного фонду. Тут є спеціальний калькулятор, який покаже, чи варто вам вже зараз починати відкладати гроші на старість. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.